Давай, вивалюй вже. В тебе на обличчі написано, що ти по ділу прийшов, а не за життя потрендіти.
Нестор, сканер. Щось пригадуєш? Єдина правильна відповідь тут чесна.
Отакої. Спочатку ті жлоби, а тепер ще ти. Ну ти хоч перо під ребро мені з порогу не всадив. Мабуть, зможемо домовитися. То що мені буде за чесність?
А у тебе є вибір? Бандити тебе тримають за яйця. І щось мені не здається, що збираються відпускати.
Оце ти, бляха, спостережливий. Без Нестора тут все розвалюється. Ну не виходить в мене лагодити все, як у нього. Та й пішло воно. Ну не моя це робота. То що ти хочеш знати?
Де знайти Нестора?
Ну, якщо думаєш, що я причетний, то взагалі мимо. Його місце проблемне, а ще й небезпечне для життя. І коли Нестор пропав, стало ясно, ті, хто прийшов по мене, знали, що ми працюємо разом.
Що з тобою сталося? Давай всі подробиці.
У мене тут неподалік майстерня. Єдині, хто про неї знав, це я з Нестором. А тепер ці урки, мабуть. Завалились вони без попередження, звичайно. Ну, боєць з мене такий собі, я більше по інструментах, тож довелося вигадувати. Я увімкнув сканер, той наплодив аномалій, а я під шумок встиг утекти.
Ти явно багато знаєш про сканери, як для простого техніка. Звідки?
А чом би й ні? Я давно вже стерчу в зоні. Колупався в купі різних пристроїв для Дегтярьова на Янові. Та й кілька лабораторій проєкта X зі сталкерами обніс. Сканери і розроблялися на основі технологій з проєкта X. І коли ти вже їх кілька разів помацав, то куди тиснути точно розберешся.
Що таке проєкт Ікс?
Мережа лабораторій. Хрінь його знає, для чого вони були потрібні, але я надибав там пару документів про те, що вони експериментували на людях. Там і досі, між іншим, все кишить мутантами. Думаю, зможе скласти два плюс два, сталкере. А я, мабуть, не буду. Я все ж інженер, а не математик.
Підозрюєш когось в нападі?
Я тобі кажу, від несторівських муток самі лише проблеми. Захочеш влізти – запасайся набоями. От було б добре, якби ти пошарився в моїй майстерні. Є думка, що в кишенях у тих бандитів буде щось цікаве. Сам я старикону нині ні ногою. Та як тобі до вподоби ризикувати, координати видам.
Гаразд. Загляну в твою майстерню.
Усе, що там знайдеш, принось мені. Поколупаю.